Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, я, Сергій Летсплейко, ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. Ну а сьогодні ми будемо з вами оглядати нові комплекти, які тільки но вийшли для TheSims чотири. І першим комплектом буде Essential Glam Kit, який в основному пов'язаний із різними макіяжами і так далі, тому подібне. Тож давайте розпочинати. Отже, сьогодні нам, як завжди, допомагати в цьому всьому буде родина готів, тому що це, знаєте, така база, база мого каналу. І тому давайте розпочнемо з нових деталей шкіри, які з'явилися. І тут у нас з'явились ось такі весняночки, але, знаєте, вони прям ледь-ледь помітні, але якщо їх отак от зробити, то їх можна побачити краще. У нас вже є подібного роду ластовиння, якщо чесно, і ну, воно, можливо, не настільки яскраво виражене, але, наприклад, ось у старшій школі у нас вже є подібне. І мені здається, що дуже дивним буде витрачати гроші на виключно це ластовиння, зважаючи на те, що, можливо, краще купити доп зі старшою школою, наприклад. Не знаю. Плюс у нас є ще ось такі варіанти у базовій версії гри. Наприклад, воно дуже схоже ось на цей варіантик. Хоча тут розповсюдження таке більш широке, скажімо прямо. Але не знаю, не знаю, як до цього ставитися, але окей, добре. Взагалі, у мене до цього комплекту таке ставлення дуже неоднозначне, тому я навіть і не знаю. Давайте подивимось на ось цей варіант. Тут у нас ось такі тіні з'явилися, вони такі неонові, яскраві. І мені, якщо чесно, здається, що подібне в нас вже є. Давайте спочатку ми розглянемо те, що у нас є ось тут, а потім вже ми будемо якби дивитися на те, з чим можна взагалі це порівняти, для того, щоб зрозуміти, наскільки це необхідно. Ну, це прям, знаєте, дуже мені нагадує те, що є і так у базі, але окей, трошки інші кольори, скажімо так. Це взагалі, по-моєму, із розкішної вечірки каталогу. Прям дуже схоже. Ну, добре, давайте так, для початку просто роздивимося і все. Взагалі-то, ну, виглядає це, ну, не так вже й погано, в принципі, якщо, в принципі, це якось сполучати із тим, що в нас вже є. Я думаю, що така можливість, звісно, в нас буде. Але, окей, маємо те, що маємо. Давайте підемо до підводок для очей. Є у нас ось такі нові стрілки. Стрілки, до речі, дуже класні, як на мене. Вони виглядають дуже прикольно. Єдине, що я не можу зрозуміти, що змінюється в залежності від кольору. Ну, інтенсивність, начебто, вони тоншими стають.
Ну так, начебто вони трошки тоншими стають. Є ще ось така опція. І теж, знаєте, якоїсь такої кардинальної різниці я прям, ну, не вбачаю у цьому всьому. Ну, відверто. М- Прям, прям дивна якась історія, якщо бути відвертим. Давайте подивимося на основ... інші кольори, які в нас є. Ну, окей. Є ще там трошечки там, типу, з цією водною лінією, waterline прифарбоване. Але все одно, ну, ясно, що ці стрілки, вони зроблені набагато краще, ніж ті, що є у нас у базовій версії гри, але не знаю, чи варто прям купувати заради цього цей комплект, я навіть не знаю. Із нових вій у нас нічого не з'явилося. Єдине, що я помітив, що е, тут у нас тепер можна обирати різні кольори вій. Можливо, це було з якимось іншим оновленням, але я просто якимось чином це пропустив. Є ще в нас ось такі рум'яна, і подібні рум'яна, мені здається, у нас так само є. Просто теж вони з іншими якимись наборами, але тут є, типу, з хайлайтером, скажімо так. М- Окей. Ну, можливо, якщо, типу, ви не хочете купувати різні набори, то це має місце бути. От відверто, воно має місце бути, якщо вам виключно потрібні макіяжі. Є в нас ще нові помади. Помади теж, до речі, дуже прикольні, як на мене. Але, знову ж таки, начебто це десь я вже бачив. Так, звісно, деталізація трошки інша, але знову ж таки, давайте повернемось до того, що ми завжди можемо змінювати колір тут, ну і, звісно, інтенсивність і так далі, і тому подібне. Тобто це все налаштовується. І можна досягти такого самого ефекту, використовуючи е, різні помади, які вже є і так е, у різних наборах. Тут, якщо бути відвертим, я прям не помічаю якоїсь кардинальної різниці, знову ж таки, і чомусь я не можу зрозуміти, чому це так відбувається. Тому що начебто я змінюю кольори, але я не бачу якогось іншого кольору. Це баг чи фіча, я не знаю. Так, давайте подивимося ще на це. Єдине, що, знаєте, що мені хочеться із цим зробити? Давайте підемо сюди. І оці, що не змінювалися. От вони, вони, вони взагалі не змінюються. А якщо я міняю ось тут колір, він теж не змінюється. Розумієте? Тобто воно явно зламалося. Ось ця помада дуже класна, вона мені нагадує м, якісь помади із альфа-контенту, е, які можна завантажити завжди, як сісішки. Оце явно виглядає дуже прикольно.
Ось це теж непогано, в принципі. І начебто щось подібне в нас все одно є, але тут, знаєте, промальовка губ набагато якісніша. Це теж, знаєте, така собі прям альфа-альфа. Ну, я думаю, для користувачів консолей, у кого немає доступів для модів, це буде дійсно цікаво. А от е, для звичайних гравців Sims, хто має доступ з П К або Mac до модів, це не так вже й сильно потрібно. Є ще в нас ось такі різні хайлайтери, і, напевно, для цього мені варто познімати оці всі речі, для того, щоб краще це все розглядати. І так, знову ж таки, є різна інтенсивність, різні частини промальовок, воно промальовує абсолютно різні моменти. Тут у нас є родимки, які так само зроблені у вигляді чомусь саме мейкапу, хоча мені здалося, що краще б це було б, наприклад, деталями шкіри, чом би і ні. Тут прям оцей хайлайтер занадто інтенсивний, але знову ж таки, ми можемо це завжди ось так пофіксити, і начебто воно виглядає трошечки краще, якщо ми це приберемо. І є ще ось такий варіантик у нас. І бачите, різні зони. І знову ж таки, навіть якщо ми оберемо якусь найяскравішу зону, то ми завжди можемо ось таким чином її трошки погасити і е, зробити такою ледь помітною. Тому м, мені це явно подобається. Давайте подивимось, чи з'явилося у нас щось із одягу. Наприклад, бо макіяж макіяжами, це все чудово, але ні, із одягу, як я бачу, у нас явно нічого не з'явилося, але спробувати було варто для того, щоб просто зрозуміти взагалі, що тут у нас відбувається просто-напросто. Так, можливо, якісь тут речі є. Ні, тут у нас нічого немає, і навіть мені нічого тут і не підсвічується насправді. Можливо, у взутті щось буде. Хто знає, хто знає. Ні, із взуття у нас нічого немає. Тепер давайте перейдемо знову до макіяжів, і я просто хочу прибрати, наприклад, ось цей Essential Glam і подивитися, як ми можемо це все суміщати. Ось, наприклад, у нас є доповнення Love Struck, і так, воно не дуже схоже, але, наприклад, ось цей Essential Glam – це те, що в нас вже є. І у нас, наприклад, із весіллями є ось такий макіяж. Тобто, якщо у вас є весільні історії, чи варто вам купувати заради цього прям цілий набір? Е, не знаю, не знаю, мені це не зрозуміло. І насправді, ось, наприклад, ось це від MAC, те, що я постійно використовую, і з цим можна гратися, не перегратися насправді. І мені здається, що це отак якраз таки зроблено на базі цього.
І можна реально робити щось прикольне, і це є у базі, і це абсолютно безкоштовно. І тому, якщо чесно, я не знаю. У мене такі змішані відчуття. Наприклад, ось цей хайлайтер біля очей і так є у нас у цьому наборі MAC, е, який, знову ж таки, безкоштовний, є у базовій версії гри, саме із колаборацією. Е, ось це теж, ось це, це база, і, і з цим теж можна по-різному гратися. І тут є так само такі якісь градієнтні речі, і інтенсивність можна змінювати, і тут можна зробити ще темнішим, наприклад, і saturation, наприклад, якось там підняти, там, чи ще щось. Ну, коротше, насправді, м- я не впевнений, що це прям, знаєте, така необхідність е, купувати щось подібне. Із підводками, звісно, у нас є базові, і якщо, наприклад, порівняти ці стрілки, які в нас вже і без того є, наприклад, ось ці, то вони виглядають зовсім по-іншому, не так якісно зроблено і так далі, але, знову ж таки, із різними наборами у нас так само є різні стрілки. І із цим теж можна якимось чином гратися. Ті ж весільні історії, якщо у вас є, то тут дуже, дуже якісна підводка, насправді є, яку я дуже полюбляю використовувати. Ось таким чином вона виглядає, і знову ж таки у вас є і геймплей, і макіяж, і різні такі історії. М-м, тому не знаю, не знаю. Я якби не дуже сильно зацінив цю історію. Тут, наприклад, ось у нас є зі старшої школи ось така річ, і подібна річ у нас є, м- де я її там вбачав? Е- Ну, по-моєму, ось це дуже схоже, насправді, на весільні історії. Якщо, наприклад, взяти щось таке більш інтенсивне, ой, не на весільні історії, а на старшу школу, ось. Ну так, тут більше воно перефарбовано, але знову ж таки, якщо ми зменшимо ось тут інтенсивність, воно не так буде кидатися у вічі. Знову ж таки. Або ось цей варіант, це знову ж таки змак, який у нас і так є у грі, і він насправді ще більше мені схожий ось на цей, на, на цей варіант. Так, там ще підфарбовуються очі зверху, але, ну, я не знаю. Є ще ось така опція, наприклад. Ну, вона тут навколо. Коротше, якось, якось я не знаю. Мене, типу, не, не сказати, що це дуже сильно вразило. Подібна помада ось у нас є у світі магії, наприклад. М-м, як ось ця, м- чи, чи яка там вона була. Е, так, звісно, ось таких прям е, блискучих, як ось ця, я не бачу ніде. Є, ну, може, з наближеного це із доповнення на роботу, але не настільки, в принципі. М- Ну, у нас є блискучі варіанти. Я пам'ятаю, що вони в нас десь були. Наприклад, ось такий блискучий варіант. Так, він не з такою деталізацією зроблений, як ось той, але знову ж таки його можна там, наприклад, замінити якимось ось цим. Не знаю. Я, я не шарю, можливо, я чогось не розумію, але насправді я не вважаю, що цей комплект, прям, знаєте, обов'язковий для покупки, якщо у вас і так є багато різних наборів, або якщо е, ви, наприклад, маєте доступ до кастомного контенту, завжди використовуючи моди. Тому що, наприклад, ось таких подібних помад я бачив дуже багато саме із користувацьким контентом. Ось, наприклад, якихось таких я пам'ятаю дуже багато, або ось цього варіанту я бачив. Ось це, наприклад, теж, якщо взяти до уваги, що є ось цей варіант, то ось цей варіант із, я не пам'ятаю, чи це з God Galore, е, по-моєму. І там ще й одяг є, знову ж таки, не забуваємо. І тут ми отак от трошки змінимо інтенсивність. І чим це не одне і те саме, наприклад? Ну, я не знаю, якщо чесно. Це зроблено для тих, хто забувається, що у нас є ось такі опції, і що це можна редагувати, і навіть із тим макіяжем, який у нас є у різних наборах, можна досягати того чи іншого результату або ефекту. І мені здається, це, знаєте, прям не є такою супер необхідністю. Ось у нас є така помада із Lovestruck, теж е, блискуча, і можна її так само таким чином редагувати, можна зробити її темнішою. І чим це не, не той самий ефект, е, який мав би бути, наприклад. Тут можна знову ж таки це все підкручувати завжди. Коротше, не знаю. А оце прям взагалі подивіться, яка краса. Ну от прям начебто один в один із тим, що нам продають. Коротше, якщо підсумуємо підсумки, то в цілому комплект непоганий, макіяж прикольний, але більше я думаю, що це потрібно тим, у кого немає доступу до кастомного контенту, або хто не хоче купувати занадто багато різних доповнень, каталогів і так далі. У мене повна колекція, тому мені складно сказати, що це прям є якоюсь необхідністю, тому що так чи інакше я е, можу досягати того чи іншого ефекту, використовуючи ці об'єкти, які вже і без того є. Навіть оце ластовиння, яке нам надали, воно навіть є подібне у базовій версії гри. Так, воно виглядає не один в один як те, що ми маємо, але ну, це не є якоюсь необхідністю. Так само, як і ось ці родимки, наприклад, теж щось є у базі, щось є, зростаємо разом подібне. І це все можна комбінувати. І тому у мене змішані відчуття від цього комплекту. Напишіть вашу думку у коментарях. Також не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, задонатити З С У та допомогти українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.